Чик, чирік, з вами Slava, Ютуб Чик, і сьогодні ми будемо знімати челендж з Нестором. Та Нестор! Е, Нестором, моїм братом, та-та-та. І з Костіком. Костік, але він буде суддя. Я не вмію. <laughs> Так, е, челендж заключається в тому, що ми вдягаємо наушники. О- Одна людина говорить якесь слово, а друга людина в наушниках з піснею на повний голос має відгадати, що за слово. Так, Орел, Решка.
Рашка. Любиме моє слово.
Орел.
Орел. Значить, я перший.
Орел. А, та-та-та-та-та. Включай пісню.
Ще раз. Ще раз. А як ти говориш?
Тако. Та ти сказав, яке я слово. Отако.
Одяг. Так тихо.
А ну ти так само говориш?
Ні, треба тако. Пісня, наприклад.
Добре. Інше слово.
Але трохи тихіше, трошки. А скажи, як ти будеш говорити?
Так от.
Добре.
А ти теж так маєш говорити.
Добре.
Давай, Нестор, скоро. Комп'ютер. Ну, Нестор!
Давай. Що?
Що?
Комп.
К... Що?
Комп.
Комп?
Так. Але ти маєш відгадувати іменно коли.
А як, а як він казав?
Комп.
Комп.
Отако, комп.
Добре, тепер. Черга. А давай попиток менше.
Е, добре.
Три.
Три.
Або чотири.
Так як я говорив.
А він так говорив? Як я щойно сказав, чи ні?
Ні, він голосніше.
Юра. Так?
А?
Так він говорив, Юра?
Як?
Костя.
Та го- скоро.
Отак він говорив? Бо це мій нормальний звук. Кажи, так чи ні?
Ні, він голосніше. Нормально казав, як я зараз говорю.
Ну це на Юра.
Отак він.
Давай, говори.
Так чи ні?
Та!
Юра.
Як?
Оце остання попитка. Бо якщо питаєшся як. О, давай, якщо три рази як, це мінус одна попитка.
Добре.
Я, е, Юра.
Вино?
Ні. Юра.
Чи як?
Юра.
Юра?
Так. Чекай, використалось.
Дві попитки.
Як, а ти тоді.
Ні, а тоді була тільки одна, ти говорив, якщо ти.
Ні, дивись, якщо три, ти чекай, чекай, чекай.
Ні, Нестор.
Тоді ти дві, а потім як запитався, то одна.
А в нас чи... Ну, ні, у, у, як то, одна як, то вважається як половина, то не вважається взагалі.
Десь я... Мені то считається як за, за три рази.
А от ти говори пару раз як. Ти говори пару раз, все, Нестор, давай, вдягай наушники. Не вимахуйся. Давай. Пиво.
Пиво?
Та блін, ну як та пиво?
Читерство.
Циганство.
Чекай, ти присідаєш?
Ні, я буду тут.
Десять раз. Так.
А чого? А чого? Я теж відгадав, ти не присідав, так що все.
А, добре, ми двоє присідаємо двадцять раз.
Добре. двадцять.
А двадцять. Давай на перегонах, то швидше.
Давай.
Зараз все, а, а наруж. На старт, два. То скільки в тебе? Дев'ять, десять, чотирнадцять, двадцять.
одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Двадцять. Я перший.
Ми одинаково.
Я перший, двадцять.
Ні.
Одинаково.
Я перший.
Давай, Нестор, ти.
Звідки ти знаєш, Костік?
Останній раунд, а?
Я на пару хвилин секунд. А твоя черга.
А, мой останній раунд.
Пиво, пиво, пиво. На старт? Ой, пісня.
Увага! Руш! Скоро, Нестор.
Чуєш музику?
Та Нестор, скоро.
Давай. Та ё-моё, не своє.
Та мене Нестор. Все, не хитай. Говори.
Пиво, пиво. Пиво.
Не можна так. Говори.
Пиво.
Пиво?
Ня.
Вино?
Ня.
Ні, пиво.
Не пиво. Пиво. Пиво.
Пляшка?
Ня.
І ще якась...
Пиво. Пиво.
А, блін.
Не пиво. Не пів. Не пі. Не пиво, а пі.
Що, я присідаю десять раз?
Ні. Присідай п'ять раз.
А.
А я можу, а я з тобою можу за компанію.